Частина 9. Мені здається, що він утік з перелітними птахами. Вранці того дня старанно прибрав свою планету, ретельно перечистив діючі вулкани. Їх у нього було два. На них було дуже зручно розігрівати сніданок. І ще у нього був один згаслий вулкан, але, як він казав, хто знає, що може статись. Отож він прочистив і згаслий вулкан. Добре прочищені вулкани горять рівно і тихо, без вивержень. Виверження вулкана все одно, що пожежа в димарі, коли там загориться сажа. На землі, ясна річ, вулкани не прочистиш, для цього ми надто малі, тому вони й завдають нам стільки лиха. Пойнятий смуток маленький принц вирвав також останні паростки баобабів. Він думав, що ніколи більше не повернеться, але того ранку вся ця звична робота здавалась йому надзвичайно приємною. А коли востаннє полив чудову квітку і зібрався накрити її ковпаком, він мало не заплакав. «Прощайте», – сказав квітці маленький принц. Та вона не відповіла. «Прощайте», – повторив він. Вона кахикнула, але не від застуди. «Я була дурна», – озвалася нарешті квітка, – «вибач мені і постарайся бути щасливим». Маленький принц був дуже здивований, що вона не дорікала йому, стояв збентежений із скляним ковпаком у руці, не розумів, звідки ця тиха ніжність. «А вже ж, я люблю тебе», – мовила квітка. «Ти не знав цього, то моя вина, але це не має ніякого значення. Ти був такий же дурненький, як і я. Постарайся знайти своє щастя. Облиш цей ковпак, він мені вже не потрібен. А вітер? Я не така вже й застуджена, нічна прохолода буде мені корисна, я ж квітка. А звірі? Треба стерпіти, коли з'являться дві-три гусениці, я ж хочу познайомитися з метеликами. Здається, вони такі гарні, та й хто ж мене провідуватиме? Ти будеш далеко, а великих звірів я не боюся, у мене теж є пазурі». І вона простодушно показала свої чотири колючки, потім додала: «Не зволікай, це мене дратує. Ти ж надумав іти, то вирушай». Квітка не хотіла, щоб маленький принц бачив, як вона плаче. То була така горда квітка.